Навіщо нове, якщо є радянське? Тільки у Рівному найвищі тарифи на тепло. Замість трьох тролейбусів міська влада купує один гібрид. А на місцевим дітям взагалі забороняють ходити у місцеві садочки. Коли мова заходить за щось новеньке, замовчують. До прикладу, сумнозвісний стадіон «Авангард» вже більше 3 років ніяк не можуть реконструювати. Втім, рівняни не втрачають віри, пропонують оновити місто новими архітектурними спорудами, один з яких – музейно-виставкова зала. Звести її хочуть на місці скандального будівництва, що на вулиці Толстого, 10.
Коли закінчаться судові процеси по будівництву багатоповерхівки житлової, ми би хотіли, щоб все ж таки на сесії Рівненської міської ради було прийнято рішення про те, щоб цю земельну ділянку якимось чином передати і закріпити за краєзнавчим музеєм.
Ця ділянка є така суперечлива і досить перспективна для забудовників житла, а це місце передбачене для громадського центру. І саме цим проектом ми показуємо можливість, що тут можна створити, побудувати, зберігши існуючу забудову як історичну.
А на місці безкоштовної стоянки архітектори хочуть звести молодіжний центр. Обійдеться він місту недешево – від 300 мільйонів гривень. Не менше і спортивний комплекс, який пропонують спорудити в Бармаках, так званий туристичний Бармаковель.
Зимова лижна траса, а під нею знаходяться приміщення, різні криті зали. Тут є і зал, такий універсальний спортивний зал, тут є і критий басейн з 50-метровою доріжкою, тут є і готель на 300 місць із боулінгом, із танцювальним майданчиком, із різними торговими приміщеннями.
Та от до таких грандіозних проєктів Рівне ще не готове. Міський голова каже, місто не потяне, грошей катма. Тож про такі масштабні проекти мешканцям обласного центру, як і про аквапарк, можна й забути.
300 мільйонів – це неподйомно для міста. От.
Чи побачать електронний квиток мешканці обласного центру, теж невідомо. Більше 3 років міський голова Рівного відмовляв інвестору, мовляв, не передбачено буквою закону, та й за грати не піде. Та навіть після офіційного погодження міському голові треба узгодити з іншими керівниками обласних центрів.
Поки мені не скаже Гройсман чи хтось там в Кабміні, що така схема йде, я кроку не зроблю, бо в тюрмі сидіти не хочу.
Поривання корейського інвестора виступити перед рівненськими депутатами виявилися марними.
Ви не дасте слово представнику інвестора, щоб він виступив?
Ні, не дам, не дам.
Чи то так міська влада любить стабільність, чи то боїться нових змін, невідомо. Інеса Пославська, Артем Лаговський та Володимир Захаров. Новини Рівного.